Не один десяток років поспіль в центрі Хуста час від часу велись роботи з прокладання інженерних мереж, копали траншеї, встановлювали люки. Та при цьому дороги не відновлювали. Міські посадовці кажуть, це й стало основною причиною непривабливої картини, яка відкривається на центральній площі міста. Щодо сьогоднішнього стану центру Хуста, то більшість хоче змін на краще.
Мені здається, нормально.
Взагалі подобається, але деякі нюанси можна виправити.
Позитивного небагато, на жаль. З іншого боку, ну, якщо бачити недоліки, то видно, куди йти, що потрібно покращити, щоб того не було. Але то є об'єктивні і суб'єктивні обставини, чому того немає, що би ми хотіли, щоб було.
Пропозиції здебільшого стосуються озеленення центральної площі.
Посадити якийсь там, може, парк ще якийсь гарний біля неї, або якісь дерева, якийсь сад зробити, щось таке.
Ну так зовсім нормально, треба щось там зелене, більше зеленого насадження.
Ну, принаймні, щось подібне до Мукачева. Було б непогано, напевно. Як колись іще при чехах, з розмов старших людей, Хуст був найкрасивіше місто області. Але зараз ми, на жаль, можемо щось інше констатувати.
Міський голова каже, питання номер один для них – це реконструкція центру. Крім того, проект розроблений і фінансування вже забезпечене. На все планують витратити з міського бюджету більше восьми мільйонів гривень.
Стан речей, які там зараз знаходяться, ну, не терплять жодної критики, і тому проект буде об'єднувати і центральну площу Майдан Незалежності, і плюс вулиця Карпатської до двадцять першого номера, це на створі з вулицею Пушкіна. Для цього практично проєктно-кошторисна документація вже в стадії завершення. Залишилося нам зробити експертизу і провести тендер.
Проект реконструкції центральної частини міста почали розробляти ще в дві тисячі сьомому. Ескізні пропозиції належали міським архітекторам та проєктантам, а також відомому архітектору українському Оресту Скопу. Розробка проекту зайняла майже півтори року, проте на його реалізацію не вистачило коштів.
Проектна документація на такий великий об'єм – це не є робота одного дня, навіть не одного тижня. Сам проект реконструкції центральної частини міста поділений на чотири частини. Першою частиною є сама наша центральна площа і далі напрямки відгалуження від площі.
Окремою частиною є вулиця Карпатської Січі від центрального універмагу до площі та від площі до Єлизаветинського костьолу.
Прямо в перспективі відкривається місце для
І четвертий етап від площі до приринкової території. Усюди планують викласти бруківку, посадити дерева, впорядкувати клумби. Мають з'явитись у центрі і нові ліхтарі та урни для сміття. Центр має стати пішохідною зоною.
Завдання будь- будь-якого архітектора і проєктанта максимально добитися, щоб проєкт був реалізований в такому стані, в якому він є.
Отож незабаром, принаймні так обіцяють у Хусті, місто матиме нове обличчя, привабливе та європейське.
Фактично людина пішохід.